Так і не змогли визначити, і захист вимагає закрити справу, і про це було ходатайство в зв'язку з тим, що ні прокуратура, ні суддя не знають, що вони звинувачують лідера опозиції. Дві години Кірєєв радився. Мабуть, за цей час встиг і поїсти. І після важкої наради зі своїми господарями в телефонному режимі він вийшов зараз до залу суду і відмовив в закритті справи черговий раз. В той же час цей марафон, який сьогодні ми мужньо з вами витримали, завершується, тому що він зробив перерву до двадцять п'ятого липня до десятої години. Тобто у понеділок о десятій годині цей ганебний суд над Україною, над майбутнім, над опозицією, над правдою вони будуть продовжувати. Може, за суботу-неділю вони придумають, що вони все ж таки звинувачують Тимошенка. Але ж зараз, друзі, давайте разом на завершення сьогоднішнього дня скажемо цю банду геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Друзі, я дякую всім, хто сьогодні з сьомої, з восьмої ранку.
Банду! Геть!
Хто сьогодні з сьомої, восьмої ранку, незважаючи на дощ, на спеку, на втому, продовжив цей марафон. І ця банда бачить, патріоти незламні, як незламна наша Юля. І ми разом. І вони тремтять. І ми переможемо, друзі, переможемо, тому що з нами правда, з нами Бог, з нами Україна. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я дякую всім патріотів героїв. Понеділок о дев'ятій годині ми продовжуємо наш марафон на захист демократії. Всі, кому не байдужа доля України, приєднуйтесь, разом переможемо! Слава Україні!